Є такый мудрый вислів: «Лем тось не стратив, штось удав». Я собі напомнила сю мудру приказку, коли м ся познакомила із честованым чоловіком на Великоберезнянщині Іваном Станіславовичом Матьовком. Сей челядник не бє ся в груди і не гойкать, уж він русин, а тихенько помагать тым творчым людям, які мають талант, пропагувати наше іскусство по Україні і за границю. Честованый Іване, повічте, чим займається ваша організація?
Назва сама «Русинського відродження» говорить про себе сама. То єсть відродження культури національних меншин русинів у нас тут і на Закарпатті, в частності на Березнянщині. Ну, Березнянщина то унікум, і у неї є всього по чуть-чуть. Всього по чуть-чуть. Туризма чуть-чуть, <laughs> який розвивається великими темпами, в частності моя родина. Я з Лютої народився, в селі Люта, то найбільше село у нас на Березнянщині. Є частина русинів таких чистокровних, які підтримують і борються за себе, і будуть стояти на своєму. Та культура, котра була нам передана дідами, ми її не пронесли так, як слід до теперішнього часу, тому і сама організація напросилася от з такою назвою відкрити таку організацію. Чим займається організація? Ну, як відроджувати культуру? Культуру відроджувати то не так-то і просто, і легко. По-перше, її треба знати.
Іван Станіславович родився в живописному селі Люта, куди дуже часто він подумки ся вертать. Се красноє село йому ся часто снить, бо ци можеме мы забыти путики дітства. Видить ми ся, же істинный патріот своєї земли, каже Іван Матьовка, нигде не забывать родні горы і долы, по якых бігав літніми теплыми днями, абы найти грибика, зірвати дуже пахучу малинку, ягодку, напити ся студеної воды з гірської керниці. Сі чувства нас супроводжують усяды, де бы сьме не были. Так поетично мислить герой нашої передачі. За што любите Великоберезнянщину?
Ну як не любити? <laughs> Як не любити то край, в якому я ти ся народив? Як його не любити? Ну, по-перше, то є неповторно. Березнянський район не може ся зрівняти, наприклад, або із Березнянським районом якийсь другий не можна зрівняти, так буде правильно сказано. У нас на Закарпатті кожен район має свою якусь, свою культуру і так далі. А мій район, то є мій район, який би він не був, но він є мій район. То так, як моя мати, мій дід і так далі. Культура русинів, яка нам передалася, ми її хочемо пронести. От то, що робили періч наші дідові, як вони співали, танцювали або що вони робили. Ми б хотіли, щоб наші Діти, а їхні правнуки, праправнуки дізналися, бо їм інтересно то.
Зараз не престижно називатися русином, вы ся не ганьбите свого происхожденія?
Я, наоборот, горжуся тим. Я горжуся тим і буду гордитися. Русин то є національна меншина, яка вже тисячоліття, і вони не міняються, і не іщезають. Ні при яких, як знають говорити руські, розкладах. Вони все є. Просто в один час їм було краще, в другий час було чуть-чуть гірше. Ну, тепер е, може то відновити і треба. Ота культура, котра є лише у нас. І нігде більше її не є. Лем у нас.
Вы ведете свальбы.
Так.
Ну, це сохранилися народні традиції?
Но на свадьбах найбільше сохраняються народні традиції. Найбільше. Всі церемонії, все те, що проходить від, від самого рана до другого рана, <laughs> то мені відомо все. Ну, наприклад, різання барвінку, там починається свадьба. Ну, насамперед починається кожна русинська свадьба із такої молитви. Пораз і я наказував молодятам, якщо ганьбляться так десь публічно або що, то нехай закриється десь у своїй комнаті, але від щирого серця. Помолиться, подякує Господу Богу за те, що зводить серця, молоді серця, з котрими треба буде йти по житті, по, по, ну, на все життя. Вінчання, то самий такий, що обряд, який, ну, ну, розписування, то ясно, то вже такий мало свіжіший обряд, ну, або узаконити свої відносини, то обов'язково перед державою. Так, потім хустковий, танець молодої, або хустковий, шоровий, танець молодої, його всяко називають, ну, але він все є.
Танець молодої ще йде.
Танець з бальцем.
А не сохранилося у вас, що свашки молодої переспівуються із свашками молодого?
Ну є, ну то є в процесі весілля, то все є присутнє, присутнє.
Дуже ся тішить Іван Матьовка, що люблять наші співанки, танці русини за границю, бо народне іскусство має велику силу об'єднувати людей, будити в них чувства радости, любві, а хіба не ради сього ми жиємо на землі?
Музика або спів, взагалі культура, то міжнародний язик. Якщо так можна сказати, то є міжнародний язик. То є язик, на якому ти можеш общати і не боятися, що ти то неправильно повів або ще щось. От якщо заспівали, тебе народ прийняв.
Ви співпрацюєте з русинськими організаціями з-за кордону, із словаками, із мадярами.
В Словакії найбільше співпрацюється з Русинською обродою на Словенську. Там є председа пан Противняк Владимир, Можна так і сказати, що він мене надихнув на то. Він надихнув, дуже хороший, порядний чоловік, в такому плані, що чоловік говорить іменно то, що треба і як треба. Як наставник спокійно, як треба робити.
Як треба робити?
Ніколи захмарно і не пообіцять, ніколи. Ісходить із того, що маємо. І я, я все говорю. От наші більше є організацій громадських, там, які відносяться до русинства, але дуже мало є організацій таких, щоб е, вони відстоювали русинство. Ну не може бути русина мадярського, словацького русина, польського, там лемка, або, я не знаю, канадського русина, або ще якогось. Ми так привикли, в частності Словакія добре е, сказала про своїх громадян, котрі тут проживають. Заграничний словак або словак, жиючий в заграничі. Не може бути українських русинів. Може бути або русин, або не русин, а може бути і так. Русин, жиючий на Україні, або русин, жиючий в Канаді, або русин, жиючий в Венгрії і так далі. Так би мало бути. От е, я би хотів їх попросити, якщо називають вже і діють з громадськими організаціями, то щоб, ну, хоч чуть-чуть відповідало. Тому що як і перепис населення була в Словаччині, перший перепис населення, там було порядка на тридцять процентів менше русинів, як на другому.
Так Бог дав, така майже в мене судьба, що я на старості років познайомилася з таким чоловіком, як Іван Станіславович Матьовка. Треба було давати концерт русинський у селах Словакії. І хтось порекомендував Іванові Станіславовичу, аби нас узяли Червену ружу нашу, нас трьох. Було все так дуже акуратно все організовано. Він прийшов за нами в Мукачево, що дуже ся рідко у мене стає, бо ми ся все добираємо своїм ходом. Він нас забрав, і ми дуже з великим успіхом виступили у Словакії. І відтоді, як ся почало, він нам організував поїздки, кожен рік по сім, по вісім поїздок у Словакію. Ми вже із Іваном Матьовком обходили усю Виходословенську республіку, тут коло Пряшова. Тепер у сьому році зробили ми діточками з бабчиної співаночки паспорта. І так ся вдало, що Іван Станіславович нас повіз із діточками виступати.
Як вас приймала публіка?
Публіка нас приймала дуже превосходно. На останню співанку, що нам привезли із Одеси на слова Василя Цюбика, пісня про Подкарпатську Русь, ми її співали перший раз, і дійсно, що ми ся дуже волнували. Ото пісня ся перший раз співала за границю, у нас вона ся ще не, не ісполняла. І нам люди стоячи плескали і плакали, бо там дуже зворушливі слова.
Дуже файно. Ми виступали у селі Іновце на фестивалі народної співанки. Дотись ми виступали із тріо «Червена ружа» фест під Кремінцем. Теж нас дуже файно сприймали зрителі. Дуже нам много написали отзивів у наш журнал. Ми носимо за собою журнал, і там в хронологічному порядку є написано, де ми виступали, що люди желають чути. Желають чути лише нашу русинську народну співанку, нашу автентичну співанку, так як її создали наші русини, батьки, прадіди, таку хотять співанку чути. Звідають, за таку співанку мене звідали, це могли б ми їм заспівати «Дала мені мамка корову». А у нас ото є у дітей у репертуарі. Такі співанки співаємо «Ластовочко», десь була, коли зима тиснула, дуже великий успіх мала співанка то та. «Через поле широкое, милий, милий, де ти був вчора», «Тече вода каламутна», «Тиха вода гелем на Бескиді». Море пісень ми б могли перечисляти, як нас там люди приймають, як нас слухають.
Останній фестиваль був в селі Яновці. Там був настоящий фурор. І я тут знімаю так на фотоапарат по-любительськи. Чув шум такий ззаді, а то всі встали. Знаєте, ото йорсання лавок і тих стільців, то ну, чоловік, може, двісті п'ятдесят, триста, ну, кілько там було, чи, чи плюс учасники, то всі встали. Всі встали. Я розвернувся, сфотографував, дивлюся, люди плачуть. Плачуть, хлопають, плачуть. Дивлюся на наших, і мені з радості. Дуже приємно.
Нич так не зближує народ, як народна співанка, культура, наша культура, наша національна культура. І Іван Матьовка один із таких організаторів, яким я ся горжу, що я ся з ним познайомила. В нього прекрасна сім'я, діточки, троє дівчат, такі як ружі, одна краща у другої. А мудрі які. Колись ми виступили в Межилаборцях на концерті, дуже нам мало дали. Дали нам п'ятнадцять минут. Ну, то дуже великий авторитетний фестиваль у Межилаборцях, свято національної народної співанки і спорту. І я кажу, ну, Катючко, як ми виступали? Вона нараз, не глядать слова, це лише у третій або четвертий клас дівочка перейшла. А вона каже, браво, бездоганно. Кажу, десь такі слова знайшла? Ну, бо так і сте співали, я вас фотографувала. Така дуже золотушка така. Сім'я прекрасна. Вони нас приймають у себе вдома. Коли ми перший раз до Івана зайшли у двір, він був дуже щасливий, що ми прийшли до нього, що ми ся согласили із ним співпрацювати. І, і словацькою, русинською оброду ми працюємо. Це наша така співпраця, ну, дуже жива, дуже, дуже, дуже жива. Ми там більше виступаємо, як у нас.
А в родині які традиції русинські сохранилися?
Кожна сім'я то своя маленька якась держава.
І своїм прапором, і своїм гімном, і так далі. Я не буду так за сім'ю широко розказувати, бо то ви самі розумієте, то кожен чоловік так, так би поступив. Айбо є. Діточки ставляться з розумінням. У мене є три дівочки, три доньки. Щасливий тато. <laughs> Ні, двадцять, сімнадцять і дев'ять років. Ну, навчаються старші і в Словаччині, і у нас на Україні, а менше ще ходить до школи.
Які русинські традиції, ті, що були у вашій родині, ви перенесли у свою?
Абсолютно, абсолютно всі, того, що в мене, ну, як і тьоща, вона така істинна русинка до глибини душі. Всі традиції, які пов'язані ці, із такими роковими святами, всі, абсолютно всі зберігаються. Всі. Тобто, якщо Пасха, то з її виходящими. Якщо святий вечір, все як має бути.
Колядувати сте ходили?
Колядувати, вінчувати.
А діти це знають колядувати?
Знають. Знають колядувати, але там менше підспівує, але хоче знати.
Іван великий організатор. Він ся не лінує подзвонити, прийти, увидіти. Він іще не лише збирать таких фольклорні такі ансамблі, лелеє, бо він то-то плекать то ансамблі, він любить то-то, і в них у селі є такі ансамблі народної русинської співанки. Він іще веде свадьби, він старостує на свадьбах, поддержує стародавні традиції, а це дуже важливо. І він нам розказав, що коли він тамадує на свадьбі, його перев'язують красним парадним рушником, і йому тот рушник дають у подарок. І він нам уніс такий цілий оберемок рушників і каже: Ольга Кирилівна, обирайте собі, який на вас ся сміє, який любите. Мені було невдобно, я перший раз зайшла до хижі, так і нараз подарки доставати, то у нас так не прийнято. Ми прийшли просто так, но ми пак якось ся вже розібрали, і я маю тепер на пам'ятку дуже-дуже красний рушник у Івана Матьовки.
Як приємно познайомитися, познайомитися з такими людьми, які можуть любити щось. Ну, любов завжди від Бога, кажуть, це жертвена категорія, що треба не лише себе любити, а й ближнього. І серед таких людей, які люблять іскренне і жертвують раді прогресу духовності і моралі народу, є Іван Матьовка Станіславович, дуже прекрасний чоловік із Березнянщини, із нашого русинського краю. Я думаю, що кожен чоловік, який не змінив своїй матері, своїм землякам, своїй національності, культурі, яку пронесли його народ в віках, під любим, під любою непогодою не загнулися, не впали на коліна, це дуже сильні і від Бога чесні люди.
За що нам треба, русинам, боротися, аби все-таки своє відстояти?
Треба просто кожному з нас робити то або знати своє происхождення. І все, більше ніч не треба знати. Треба знати, хто, ким були твої предки. Чого о, є, є словак, є мадяр, він знає своє. Він твердо стоїть. Попробуйте навчити когось з другої нацменшини другому. Тяжко переучується. А ми так. Ми привикли ходити світом і так далі, що ми універсальні, ми до всього підстроїмося. Так знаємо, знаємо своє, відки ми походимо, ким були наші дідові, наші бабки і так далі.
Заки такі люди живуть між нами, такі молоді люди, бо у нас рідко тепер молодь йде у движення русинське, бояться чомусь. Заки такі люди живуть, як Іван Станіславович Матьовка, я думаю, що русини будуть жити і русинська культура не вмре. І будемо чим дальше, тим ліпше, ліпше, ліпше будемо розвивати і міжнародні відносини, бо то є міжнародні відносини, ми представляємо Україну, наш фольклор, і ми будемо радуватися русинському словові, русинській співанці, русинському рухові у нас на Закарпаттю.
Дай Бог йому щасливих дорог, який возить наш ансамбль «Бабчину співанку» із русинськими програмами по Словакії, Чехословакії, Румунії, Мадярщині, по Росії. Щасливої йому дороги і довгих років життя.
За що любите співанку русинську?
Русинська співанка, ну, вона як мені, як, як і всім нашим закарпатцям, <laughs> вона найближе до серця. Вона найближе до серця. Вона є дзвінка, вона є така неординарна, вона, вона дойде до любого серця. Від, діто, від дітвака до, до, до старшого. Тому що сміло може вийти лише підготовлена людина. От коли виходять і заспівають, чуть-чуть підіграють, да, є, є. Є і оплески, є навіть і свист, є і подяки, є підходять, є предлагають співпрацю різну. Мар'янка Окс, в частності, вона зайняла там і призові міста. Ну, коли вона вийшла і заспівала, дощ падав. Знаєте, от то було фестиваль під Кременцем, падав дощ. Ну, розійшовся так, як у нас буває. Ну і що, вийшла вона, заспівала. Знаєте, як то було приємно, коли бабки і ті дідові, і ті всі присутні, хто був у Новій Седлиці, разом із головою, то висовувалися і бігли позирати, плескали, давай ще. От то є приємно, то є приємно, та пісня почута.
Ви щасливий чоловік?
Да. Да. Просто, бо я чоловік, я живу, я старався нікому ніколи зла не робити. Я, може, тим і страдав, тим же страдає людина. Говориться, як ти до мене хліба, я до тебе каменем, ні? Ну, в мене то не є. Я Іменно потому я, може, і щасливий.
Видить ми ся, же кібы каждый русин на свому місці не много приказовав, а ділом поддержував нашу русинську культуру, традиції, помагав ближньому, як се робили наші предкы, каже Іван Станіславович Матьовка, мы много бы вже досягли. Айбо маву надію, продовжує честованый Іван, же часы ся змінять, і мы будеме такыми мудрыми, як наші предкы, котрі через много віків сохранили свій язык, честь і достоїнство.